Ну що, друзі, день третій, ми їдемо ще зараз в Херсон, але по нашій спільноті з волонтерами ми бачимо, що дуже багато волонтерів приїхало саме до Херсону. Вчора були обстріли, ми попали також під них, але слава Богу, що ми саме там не були, там, де проходить евакуація. Тому хочу сказати ще, що більше, коли ми будемо їздити, ми не можемо казати в цілях безпеки нашої та, в принципі, інших людей, які можуть там бути, куди ми їдемо на порятунок тварин. Мы сейчас выгружаем. Все, ребята, побежали мы. Ну вот, мы, короче говоря, сейчас загружаемся. В общем, я потом отпишу хорошо или наберу солнышко. Тварин. 3 дні ми їздимо по Херсону, залишалися з ночівлею. Хочу вам сказати, що в перший день ми врятували тварин. Дякую, були там волонтери. І ми разом рятували, дякую їм також від душі. Нас тоді, як сказати, ну, не було такої снарядження, щоб йти в воду. Ну, але ми також допомагали, ми там зловили манюню одну, також я все виставляла. Як ви знаєте, постів я не писала. Ми одразу поїхали, що в перший день, що в другий, потім прямий вийшла. Хочу сказати, по Херсону дуже важка ситуація. Зараз постійні обстріли, вибухи, чутні по самому місту. Вчора був приліт, постраждали волонтери, люди. Це дуже, ну, можна так сказати, огидно, що по волонтерам стріляють. По тим людям, які виносять тварин, людей, рятують з міста. Це огидний просто вчинок від, не хочу казати, від цих виродків, які це роблять. Тому ми дуже втомилися. Ми з моїми волонтерами вже об'їздили усе, я вам хочу сказати. Але я побачила, що сьогодні багато було волонтерів, які також хотіли рятувати. Так, з різних міст поприїжджали люди. Але що можу сказати? Із-за обстрілів, і, мабуть, що багато скопчено людей, я не знаю чому, ну не впускають. Тобто потрібен пропуск, не впускають на воду. Я, ви знаєте, така людина, що вам завжди кажу всю обставину, як вона є. Тому на воду нас просто не впускають. Тому я не буду... Ми сьогодні потеряли увесь день, мотаясь побачити, куди можна, ну, як це сказати, пройти, врятувати тварин.
Я побачила, що в самому Херсоні багато волонтерів, тому наш обов'язок, ми з В'ячеславом, з нашими волонтерами подумали, що ми будемо зараз їхати по селам. Навіть там, де спадає вода, не обов'язково нам вода, нам саме головне тварини. Ось, да, це ми всю снарядження, все купили, взяли у борг, але я вам хочу сказати, що ми готові усюди їхати. Якщо ви знаєте, що є якесь село, воно в Україні знаходиться, бо ми хотіли на інший берег також допомогти людям, тваринам, там їх не випускають, ці виродки. Але хлопці воєнні сказали, що не можна. Я кажу, ми з вами поїдемо, ну не можна, розстріляють. Тут ми безсилі. Але я вам хочу сказати, є села наші в Україні, які вони, так, там опасно, там є міни, я це розумію. Ми волонтери, ми рятуємо життя і ми знаємо, на що ми йдемо. І хочу вам сказати одне, що ми будемо йти. Якщо потрібна допомога людям, тваринам, пишіть нам. Але ми їдемо саме. Все, усіх обійняла, держіть кулачки, бо тут дуже, ну, опасно, стріляють постійно. Але це наше, як це сказати, це наше життя. Все, ми їдемо далі з волонтерами.